Журналісти телебачення «Капрі» продовжують слідкувати за перебігом справи по ДТП, в якій 19 липня 2023 року постраждала родина Савченків з Покровська. Нагадаємо, тоді п'яний водій на великій швидкості врізався в автівку, в якій перебувала ціла родина. Батько та його 6-річний син отримали значні тілесні ушкодження. Сьогодні, 3 липня, відбулось чергове судове засідання.
Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд кримінального провадження відносно Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України.
На сьогоднішньому засіданні присутні заслухали експерта Покровського відділення Донецького обласного бюро судово-медичної експертизи, який проводив експертизу та встановлював ступень тяжкості тілесних ушкоджень, які Юрій Савченко отримав внаслідок ДТП. Щоправда, посилаючись на свої конституційні права проводити відеозйомку його доповіді він заборонив. Проти того, щоб його знімали, виступив і обвинувачений. Нагадаємо, сторона потерпілих наполягала на проведенні ще однієї експертизи, адже експертизу, згідно якої Юрію Савченку було встановлено середній ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, було проведено ще у вересні 2023 року. Саме ж лікування чоловік завершив лише у березні 2024 року. До того ж, за цей час йому було встановлено третю групу інвалідності та звільнено з роботи за станом здоров'я. Варто відзначити, що і сам обвинувачений, і його захисник заперечували проти проведення ще однієї експертизи. Більш того, обвинувачений зазначив, що він вважає, що потерпілий Юрій Савченко може працювати на легкій праці, а проведення ще однієї експертизи ніяк не вплине на ступінь тяжкості.
Ми категорично проти проведення цієї експертизи, так як тут є питання, які взагалі не стосуються кримінальної справи. Я вважаю, що нема підстав сумніватися в проведенні першої експертизи, в кваліфікації експерта або відповідно до інструкції проведення експертизи.
Ну, це очікуване ставлення. Якщо людина, ну, не заперечує свої вини, чого ти, ну, боїтесь, чого ви боїтеся? Ну, как би. Нам не зрозуміла його поведінка. Як.
Але все ж таки клопотання адвоката постраждалих про проведення ще однієї експертизи суддею було задоволено.
Керуючись статтями 242, 332 КПК України, суд ухвалив клопотання представника потерпілих адвоката Майорова про призначення в кримінальному провадженні комісійної судово-медичної експертизи задовольнити, призначити в кримінальному провадженні обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України Шахманова комісійну судово-медичну експертизу. Проведення комісійної судово-медичної експертизи долучити експертам комунального закладу Дніпропетровського обласного бюро судово-медичних експертиз.
Наше клопотання було задоволене по поводу експертизи. Будемо очікувати висновки з Дніпропетровської експертизи.
Тож після проведення експертизи у місті Дніпро висновки мають бути направлені до Красноармійського міськрайонного суду. Після цього буде призначена дата наступного судового засідання. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення «Капрі».